В останні дні грудня дві тисячі тринадцятого року депутати районної ради під час пленарного засідання сесії районної ради розглянули та прийняли рішення із двадцяти п'яти питань, які стосувалися різних сфер життєдіяльності Красноградщини. На початку засідання депутати заслухали звіт голови районної ради Костянтина Фролова про діяльність ради у дві тисячі тринадцятому році. І очільник детально розповів про роботу депутатського корпусу районної ради, постійних комісій, політичних фракцій, сільських голів та виконавчих комітетів. В цілому ця робота була спрямована на сталий розвиток району, залучення громади до спільного вирішення проблем конкретних територій, реалізації різноманітних соціальних проєктів та грантів. Звіт голови районної ради Костянтина Фролова депутати взяли до відома.
Подводя итоги, необходимо сказать, что в течение две тысячи тринадцатого года Красноградский районный совет плодотворно работал и в конструктивном сотрудничестве с Красноградской районной государственной администрацией и Харьковским областным советом, городскими и сельскими советами, продемонстрировал высокие результаты по эффективности обеспечения социально-экономического развития, использования бюджетных средств, управления имуществом, развития местного самоуправления на Красноградщине. Но хочу отметить, что нерешенные проблемы остаются, и их немало. Поэтому впереди нас ждет напряженная работа, и основным приоритетом экономического и социального развития Красноградского района на две тысячи четырнадцатый год является решение социальных проблем и достижение стабильности развития территориальных общин района, повышение уровня и качества жизни населения.
Традиційно було внесено зміни до районного бюджету, а саме дотацію з державного бюджету у сумі дев'ятсот двадцять вісім тисяч гривень було спрямовано на виплату заробітної плати освітянам і медикам. Це дало можливість повністю і своєчасно провести розрахунки із заробітної плати. Значна частина питань порядку денного стосувалася виконання різних районних програм, охорони та збереження нематеріальної культурної спадщини району, розвитку культури, фізичної культури та спорту, оздоровлення та відпочинку дітей. Депутати проаналізували хід їхнього виконання, свою точку зору на ефективну реалізацію деяких програм, а саме збереження нематеріальної культурної спадщини, висловив голова районної державної адміністрації Роман Квартенко. Він наголосив, що необхідно розробити низку заходів на збереження для нащадків Більовської та Іванівської фортець, приведення у належний стан їхніх територій.
У нас в Красноградском районе те изюминки, да, которые, ну, культурно-историческая э, ценность их на сегодняшний день, наверное, не до конца даже может быть раскрыта. Это и наши крепости, да, э, и Белевская, правильно, крепость, и, и, и множество зданий. А вот здесь нигде об этом как бы не сказано. Может быть, мы хотя бы сделали маршрут какой-то, маршрут, для того, чтобы можно было осмотреть данную крепость. Она находится возле э, дороги, которая, если э, там поставить определенные э, информационные знаки, сделать какую-то, э, будем говорить, Тропинку, для того, чтобы люди могли останавливаться, смотреть. Вы же понимаете, что это историческая э, ценность, которая, э, которая сама по себе уходит.
Під час засідання було затверджено вартість харчування в загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладах району на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Для учнів перших-четвертих класів та учнів пільгових категорій загальноосвітніх навчальних закладів району в розмірі шість гривень п'ятдесят копійок бюджетних коштів на одну дитину в день. Для дітей дошкільних навчальних закладів у розмірі дванадцять гривень на одну дитину в день. Для дітей дошкільних навчальних закладів у літній період року в розмірі тринадцять ціл, е, тринадцять гривень двадцять копійок на одну дитину в день. Та в пришкільних таборах відпочинку в розмірі десять гривень бюджетних коштів на одну дитину в день протягом табірної зміни.
Депутати розглянули і прийняли рішення із низки інших питань, зокрема ефективного використання майна комунальної власності. Закрив пленарне засідання голова районної ради Костянтин Фролов.